Херсон, розташований на мальовничому березі Дніпра, протягом століть був свідком бурхливих подій, розквіту та занепаду імперій, народження та загибелі цивілізацій. Його стратегічне розташування робило його ласим шматочком для завойовників, а багата історія оповита численними таємницями та легендами. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Перші сліди людської діяльності на території сучасного Херсона сягають кам'яної доби. Тут проживали різні племена, залишаючи по собі артефакти, що свідчать про їхню культуру та побут. Згодом, у VI столітті до НЕ, на цій території з'явилися грецькі колоністи, заснувавши місто-державу Херсонес Таврійський. Херсонес протягом століть процвітав як важливий центр торгівлі та культури. Тут карбували власні монети, розвивалися ремесла, а також зводилися величні храми та театри. Місто відігравало значну роль у політичному житті регіону, а його вплив поширювався далеко за межі північного Причорномор'я. Середньовіччя та новий час. Після падіння Візантійської імперії Херсонес занепав. У 13 столітті цю територію завоювали монголи, а потім вона перейшла під владу Кримського ханства. Протягом століть місто пережило руйнування та занепад, поступово втрачаючи своє колишнє значення. Нове життя в цій землі вдихнула Російська імперія. У 1778 році, за наказом імператриці Катерини II, на місці давнього Херсонеса було засновано нове місто, яке отримало ту ж назву. Херсон швидко зріс і перетворився на важливий військово-морський порт, центр чорноморської торгівлі та суднобудування. Місто прикрашали величні архітектурні пам'ятки, тут будувалися заводи, театри, лікарні. Херсон став центром освіти та культури, де жили та творили видатні письменники, художники, вчені. 19 століття. 19 століття стало для Херсона часом бурхливого розвитку. Місто стало свідком Кримської війни 1853-1856, під час якої воно зазнало облоги та бомбардувань. Херсон також відіграв важливу роль у російсько-японській війні 1905-1906. 20 століття. 20 століття принесло Херсону багато трагедій. Перша світова війна, революція, громадянська війна, голод 1920-х років – всі ці події залишили глибокий слід в історії міста. Під час Другої світової війни Херсон був окупований німецько-фашистськими загарбниками і майже повністю зруйнований. Битви за місто забрали життя десятків тисяч людей. Після війни Херсон знову був відбудований. Проте ці роки були нелегкими.
Місто втратило багато пам'яток історії та архітектури, а його населення значно скоротилося. Сьогодення. Сьогодні Херсон – це сучасне місто з населенням понад 280 тисяч осіб. Тут збереглися деякі історичні пам'ятки, що нагадують про його багате минуле. Херсон – це місто, яке постійно змінюється, але завжди зберігає свою унікальну атмосферу та неповторний дух таємниці Херсона. Історія Херсона оповита численними таємницями. Досі не з'ясовано остаточно, де саме знаходився давній Херсонес Таврійський. Також ведуться археологічні розкопки, які постійно відкривають нові знахідки, що переосмислюють історію міста. Загадка місцезнаходження Херсонеса Таврійського. Одне з головних питань, яке хвилює істориків, це точне розташування давнього Херсонеса Таврійського. За традиційною версією, місто розташовувалося на Херсонеському, Севастопольському півострові. Проте останні дослідження та археологічні знахідки ставлять під сумнів цю теорію. Деякі вчені вважають, що справжній Херсонес Таврійський знаходиться на території сучасного Херсона. На користь цієї гіпотези говорить розташування міста біля зручної бухти, залишки давніх укріплень та артефакти, знайдені під час розкопок. Пошуки справжнього місця розташування Херсонеса Таврійського тривають, і цілком можливо, що нові відкриття повністю змінять наше уявлення про історію цього давнього міста. Могила Григорія Потьомкіна. Ще одна загадка Херсона пов'язана з могилою князя Григорія Потьомкіна Таврійського, фаворита російської імператриці Катерини II. За офіційною версією, Потьомкін помер у 1791 році, і його було поховано в Херсонському кафедральному соборі. Однак, під час розтину склепу в 1930-х роках, там не було знайдено останків князя. Більш того, дослідження показали, що в могилі були поховані люди різної статі та віку. Ці факти породжують численні питання та припущення. Деякі вважають, що прах Потьомкіна був таємно перевезений до Росії, інші, що його могилу пограбували ще до розтину. Таємниця могили Потьомкіна досі не розкрита і залишається однією з інтриг херсонської історії. Підземні ходи Херсона. Легенди розповідають про існування в Херсоні цілої мережі підземних ходів, що заєднували фортеці, монастирі та інші важливі об'єкти. Ці ходи нібито використовувалися для пересування та схованки під час ворожих нападів. Достовірних підтверджень існування таких масштабних підземних комунікацій немає. Однак, під час будівельних робіт неодноразово знаходили окремі підземні приміщення та ходи.
Можливо, ці знахідки є частиною легендарної мережі, а можливо, свідчать про господарські підвали та погреби минулих століть. Дослідження підземного Херсона тривають, і цілком ймовірно, що колись місто відкриє нам нові таємниці, які зберігаються під землею. Висновок. Херсон – це місто з багатою та захоплюючою історією, яка оповита таємницями та легендами. Від розгадки місця розташування давнього Херсонеса Таврійського до загадок могили Потьомкіна та підземних ходів, місто продовжує хвилювати уяву істориків та дослідників.